Всім привіт! Мене звати Женя. Я хочу збудувати, так, бо вже воно створилося, наша спільнота українців за кордоном. Ми всі українці хотілося б, щоб ми збиралися разом, щоб ми об'єднувалися, щоб у нас було якесь таке місце, де ми могли прийти поговорити рідною мовою, де ми могли просто бути з близькими людьми нам. От, і в цій спільноті в нас є різні зустрічі. Один із них самий такий популярний, самий традиційний, бо це вже четвертий рік вже ми збираємося на сніданки. І на цих сніданках, так як я сказала, ми обговорюємо різні теми. Значить, тема у нас прокрастинація. Для когось це нове слово, чи всі в курсі, що це таке прокрастинація? Бо мені здається, що в нас не було конкретного якогось визначення раніше. Мені здається, що ми цю прокрастинацію трактували як лінь. Ні? Да? Але насправді це трохи різні речі. Зараз ми з вами трохи розберемося. Що виходить, що це запозичене слово, але воно нам вже дуже відоме. Прокрастинація – це тоді, не тоді, коли я лінюсь і щось просто відтягую час. Це тоді, коли в мене якась важлива справа, а я от не можу або почати, або не можу підійти, або не можу сфокусуватися, або, по різним причинам. І от відтягую цей час з таким якимсь, ну просто, ну якби, да? От. І в моєї малої, я просто за собою це помічала, звісно ж, але тепер, як моїй малій 9 років, і в неї в кімнаті, ну, вам не передать. Ну, бачили, колись така була передача обсесивно, як він називається цей розлад, імпульсивний розлад, коли одні люди труть, ну, прям прибирають і дуже не можуть, їм потрібна гігієна і, да, і от, а другі люди навпаки засмічуються так, що до них не можна в хату зайти. І от оцих людей звели, тих, що труть, завезли туди. <laughs> Що це моя дочка, і оце я, яка просто не можу відкрити до неї. Ну, це, ну просто вам. І це кожний день. Ріта, я тебе умоляю, побирай, побирай. Да, мама, да, мама, щас, подожди. І вона навіть готова йти купатися 145 разів. І вона вже сіла книжку читати. Що це взагалі, ну якби, да? Що її неможливо заставити це поприбирати. Я зі свого боку, коли мені там треба щось налаштуватися і щось почати робити, в мене починається таке, що я готова терти, там все, прибирати, готувати на тиждень вперед, ну тільки щоб мені оце от не стартануть, бо я знаю, що це мені це важка справа, що мені треба налаштуватися, що це буде надовго, що, ну і так далі. Да? І от, ну, в кожного якісь свої, але я помітила, що це зазвичай викликає якісь емоції. Оця от ця важка справа. Давайте собі кожний зараз придумаємо, згадаємо, яка у вас може бути така важка справа, яку ви зазвичай дуже відтягуєте.
Може, якийсь звіт на роботі, чи може якесь навчання, робота сама, наприклад, що треба здати проєкт. Коли ми отуда не можемо дойти до цієї роботи, які у нас зазвичай емоції чи почуття? Ну, це може бути страх, да, що йо-моє, воно таке непосильно велике, я його боюся, і аж прям розвивається тривожність на цьому фоні, що я реально тільки подумаю про цю справу, мені вже трохи тако млосно стає аж, і від цього я не можу почати. Трохи деколи здається, що це monkey job, блін, це вже там тисячу раз одне і те саме робить, і це така нудотіна пізніше, якби, да, і ти відкладаєш від того, що тобі нудно. Деколи ти не можеш сфокусуватися, зосередитися на цій справі, тобі вона настільки розмита і далека, що тобі вона здається, ну, непосяжна, якби, да? І тобі важко. Ну, якби, яка при цьому емоція може бути?
Тривога.
Ну, тривога ж, ти боїшся, якби, що ти не можеш. Да. Що? Коли ти хочеш уникнути оцієї якоїсь справи, яка викликає в тебе негативні емоції, то тоді починається, оце і є оця от прокрастинація. Так, і це в мене принаймні вже таке якесь задавнене і запущене, що мені здається, що це така стабільна звичка. Як тільки появляється якась, ну, да, якийсь привід оцей з якоїсь моєї справи, яку я мушу скінчити, і нормально, в мене починається якийсь шаблон оцих речей, що я там починаю відтягувати, боятися, шифрувати собі і так далі. Як вирвати себе з цієї всієї кабали? Ну, що, як себе от налаштувати, щоб не впадати в цю прокрастинацію. Коротше, я познайомилася з одною жінкою, вона бізнес-вумен, в неї декілька бізнесів. І от коли там обговорюємо якусь справу, вона така, так, вона зразу відкриває комп'ютер і вона зразу по пунктам починає вальошити. Що за чим? Так, це твоя буде, це ти будеш, ти мені завтра позвони, ти мені. В неї одразу це от все спрацьовує. Вона не впадає в цю прокрастинацію, вона тупо як танк. І оце як мені, ну, хочеться теж якось навчитися, щоб скіпати оці от свої проміжуточні оці випадіння. <laughs> А зразу входить до справи. Слово таке просто. Коротше, <laughs> значить, але тут треба зрозуміти, що прокрастинація – це все-таки не лінь, да? Бо лінь – це коли ти не хочеш і тебе совість не судить. А прокрастинація – це коли ти мучаєшся від того, що ти щось не зробив. І от, якщо ми вже визначили, що це пов'язане з емоціями, так, Оці там тривожність, страх, нудьга, там ще щось. Якщо це є якась конкретна емоція, то для того, щоб вилізти із цього кола і кабали прокрастинації, треба з самого початку визначити цю емоцію, що я відчуваю зараз в цей момент. От будь собі сам психолог, сам собі психолог, да? Ага, в мене є страх, чого я боюся? Ага, що це буде там, чому це буде? Коротше, і максимально відмежувати оцю емоцію від отої справи, що ми маємо зробити. Получається так, що ти вже оце відділяєш, і тобі вже ця емоція, ну якби це я відчуваю, а справа сама по собі, оказується, не страшна. Ну, це просто мій страх, а це не страшно. Чікс, розділили, і тоді розуміємо, що емоція сама по собі нікуди не зникне, поки ти не почнеш щось робити. Да? От, тому хай вона собі буде, ця емоція, а ми собі маємо робити. І от декілька таких, це просто мої думки, да? Ми зараз будемо всі обговорити, як у вас це відбувається. Це я вас наштовхую на якісь роздуми. І от виходить, коли ти вже окей, розумієш, що це налаштувався, тобі треба так, значить, або почати з маленького, просто включити ноутбук і зайти в ту програму «Успіх». Це вже початок справи, да? Потім да, ну, собі нагадати цінність цього, для чого я це роблю. От коли в тебе є оця мотивація і ти цінуєш те, що ти маєш зробити, то воно тобі більше дає якби поштовху, да, до того, щоб почати робити цю справу. Потім процес. Треба насолоджуватись самим процесом, не цілитися в сам результат, якби так, і переживати, що він такий далекий, то результат, господи, скільки треба махатися, щоб оце все туди. Ні, ну, він буде. Якщо ви просто будете насолоджуватися. Я відкрила ноутбук, я собі каву навіть зробила, і я туди зайшла в ту програму. Ага, от ви туди. Коротше, вже воно от пішло, і ти вже собі насолоджуєшся цим. Значить, і що я ще почула в одного типа, і мені дуже сподобалось, і загадалася Мальвіна, що оце от розфокус від отої рутини і від отої біготні, в якій ми оце як білка в колесі кожний день, оце, він теж може нам спричиняти оцю прокрастинацію. Що ми через оцей біготню не можемо видохнути і почати щось робити. І для цього дуже реально допомагає медитація. Щоб, по-перше, заспокоїти мозги, тіло і все остальне, і сфокусуватись на тому, що тобі треба зробити. Тоді ти можеш собі більше підкреслити цінності, вони будуть в тебе якби в цьому фокусі. Так, і можете собі ще винагороду якусь там. Якщо я зараз це сьогодні прям зроблю, я не знаю, жиру кілограм морозива. <laughs> Не знаю. Ну, або щось,
А якщо я його і так ні, то що?
то якусь таку винагороду, яку ти можеш собі дозволити. Да.
Да. В общем, це, ну, в принципі, це теж свого роду мотивація, якби, да, яка тобі дається. Так от, як оцю всю схему, систему запломбірувати в звичку, так? Що тільки підходить оце, о, матко, зараз оця от справа, а ти всіма своїми методами розділилась. Подумаємо про це, добре? А поки я хочу запросити Мальвіну.
Ми живемо у такому світі, де дуже багато інформації. І ми постійно її сприймаємо, постійно процесуємо, постійно наш мозок, наш розум перероблює інформацію. Коли у нас є телефон, увага вся йде туди, сфокусовується в дуже вузькій точці. І там дуже багато чинників. Це швидкість інформації, так, це яскраві кольори, це все змінюється. І це ніби дає нам таку дуже швидкоплинну дозу дофамінчику, нам ніби добре, але насправді, мабуть, ви мали такий досвід, коли ви берете телефон, щоб подивитися, котра година, а потім через півгодини розумієте, що це я взагалі мала робити тут, да, з цим телефоном, чому я взагалі його взяла в руки? І що в мене є якийсь імпульс, що зробити, або я знаю, що в мене є якийсь план. І я взяла цей телефон, відвернула увагу де-інде, навантажила свій розум купою іншої інформації, і це все почало перероблюватися розумом. І ось оцього відчуття такого ясності, такої готовності, її вже може не бути. Тому що прийшов оцей час, пройшов оцей імпульс, і голова, так, розум, ми почали думати про щось інше, і ми пропустили ось цей момент. І що тут дуже важливо, що у нас за велику кількість думок і оцих всіх процесів, які відбуваються, ми не перебуваємо у теперішньому моменті. Що таке теперішній момент? Дуже просто відчути своє тіло. І ми десь або думаємо про те, що сталося, крутимо це в голові, крутимо якусь ситуацію, думаємо про те, що буде в майбутньому, і ми губимось. Наші там частинки з того, з чого ми складаємося, вони не перебувають в одному місці. І дуже важливо давати собі таку паузу, коли ось це от колесо думання, думального процесу, воно крутиться, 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 і ми навіть протягом дня, навіть якщо це 5 хвилин, якщо дати собі цю паузу і призупинити це колесо, Далі можна відчути, як, тому що це вже дає нашій нервовій системі можливість для того, щоб трошки саморегулюватися, і ми почуваємо себе вільніше, краще, спокійніше. У нас є ясність, тому що ця ясність, яка в нас завжди є за замовчуванням, не запилена варствами різних думок і процесів, які відбуваються в розумі. Головних цілей медитації це, ну, по-перше, в загальному, коли ми фокусуємося на об'єкті медитації, на тому, на чому ми фокусуємося в даний момент, розслабляється нервова система, так сам цей ефект вже впливає на все інше. Але, ну, якби дуже процесів відбувається багато, в тому числі фізіологічних. Важливий аспект медитації в тому, що ми вчимося контролювати, куди біжить наша увага. І тоді, коли ми повертаємо собі цей навик, коли ми вчимося залишатися в одному процесі, нам простіше перекласти це на інші аспекти життя і не постійно переключатися на щось інше, а мати змогу зробити собі план, наприклад, і слідувати йому. Тому що тут уже далі грає також роль моєї волі, що я роблю. І, ну що, давайте тоді спробуємо трошки помедитувати.
Отже, підсумовуючи все вище сказане сьогодні про прокрастинацію, ми зрозуміли, що це проблема, це баг, так, нашої свідомості. Звідки він взятися міг у багатьох? З дитинства, коли замість того, щоб в суботу відпочивати, дивитися ті телепередачі, які йшли по телевізору, тільки тоді, коли вони йшли за розкладом з газетки, мама казала: прибираємо. І ми змушені були відкласти те, що ми хотіли, і робити те, що ми не хотіли. Постійно відкладали якісь свої бажання, тому могло у когось, це не є діагнозом медичним, але могло сформуватися саме ось цей така проблема, як прокрастинація, відкладання того, що потрібно, на потім. Ми зрозуміли, обговорили, що наш мозок видає енергію тільки під конкретні задачі. Тому, коли ми ставимо перед собою задачу, ставимо перед собою ціль, потім розбиваємо її на підкроки, потім бажано ці кроки записати і проставити біля них дати, якщо це щось важливе. Так? Це стає планом, це стає нашою системою, і ми дивимося обов'язково на це, бо це бажано записати, і діємо згідно цього плану. Тому потрібно наш мозок трошечки обманути. Він дуже лінивий, він не хоче робити те, що хочемо ми, він не ідейний, він про виживання. Він нам даний для того, щоб вберегти нас від стресів, нервів, від вогню, в якому ми горимо, коли хочемо щось зробити. А він про виживання. Тому його можна обманути і потрібно іноді обманювати, просто говорячи собі: я не йду на тренування в зал, я просто вийду, пройдусь по вулиці. Ой, я підійшов під спортзал, ну, напевно, зайду, гляну, що там. Ну, буквально на 5 хвилин. Ой, ну вже ж зайшов, прийшов, і форма зі мною. Боже, як совпало. <laughs> Так. І ось так, просто обманюючи його, да, це як один із лайфхаків, просто обманюючи його, просто формулюючи інакше свою ціль, так, я буквально вийду, пройдусь, я буквально дойду до спортзалу, я буквально трошечки потренуюсь, так, а там уже глядь, і вже 45 хвилин заняття пройшло. Можна це в собі виробляти, можна його обманювати і досягати все ж таки тієї цілі, яку ми собі ставимо, тому що вона потрібна. Дякую.
Окей, ну розкажу так. Буду говорити трошечки з свого там досвіду бізнес-тренера. Да, я працювала в великій компанії, і в нас був окремий курс для топ-менеджерів, да, як взагалі бути з постійним оціми відкладеними завданнями. Да? Тому що завдань багато, хтось може щось впоратися своєю відповідальністю і кількістю, але найбільше завдань поступає, як то кажуть, нагле. Ніхто вже нічого не очікує, там кінець робочого дня і повалило. І ми вели такий курс внутрішній, ну, внутрі компанії, значить, про те, як взагалі з цим бути, бо постійні ці відкладені завдання, вони створюють такий тиск. Да, людина нервується постійно, і це, ну, як це реалізується? Через зриви на персоналі. Тобто, давай там всім роздавати, всі в тонусі, якби, і всі вже тривожаться, весь відділ, наприклад, чи вся служба. І от головний був лайфхак який? По-перше, треба зрозуміти, як ви плануєте. Може, ви багато плануєте. Може, на цей день взагалі це багато. Тобто у вас немає стільки часу, ресурсів об'єктивно. Вибирати свою систему. Тобто, от ви всі які способи, хто як планує, слухаєте чи читаєте, тестуйте на собі. Воно вам підходить з вашою роботою, з вашим там сімейним станом, де ви зараз. Да? Тобто, чи це ваш спосіб, засіб? Хтось це в блокнотику пише, хтось собі там mind map малює, хтось іще щось. Далі, все, що може зробити хтось, не треба робити самому.
Тобто, якщо ви собі там напланували всього, якщо це можуть зробити діти, чоловік, якщо це в роботі, у вас є там партнери, якщо вони це можуть, оце віддавати цю відповідальність, розподіляти цю відповідальність дуже важливо. І далі що? Якщо відкладаєте одна справа у вас відкладається 1, 2, 3, 4, особливо там більше 3 разів, треба зрозуміти, що там не вистачає. От Женя говорила дуже класно про емоції, це один момент. Якщо це ще може бути про ресурси, це може бути про те, що ви дуже замучилися, у вас немає взагалі сил, наприклад, якщо це якесь творче завдання, да, щоб його скреативити, <laughs> треба, може, просто відпочити. І воно у вас народиться не за півгодини, а там за 10 хвилин. Ну і ще головне, що хочу сказати. Якщо таке загальне правило, взагалі, от воно мене виручає, і коли в мене така була дуже стресова ситуація професійна там і особиста, якщо я запланувала собі на день, там, наприклад, 10 справ, 8 я зробила, я мега молодець. Вообще, оці два 80% ви зробили, ви мега молодець. Все. І це топ-менеджерів теж вчать, що якщо ви зробили 80%, ви зробили вообще мега крутий результат на сьогодні. Мега, бо 20% завжди залежить не від вас. Як би там, якісь обставини, там, щось вдома, щось іще. Ну, тобто це треба прийняти. І в цей список треба заносити справи особисто для себе. Оцей to-do list, щоб він мотивував, да, у нас. Да, щось треба зробити для себе, особливо тим, хто дуже заморачується на результативності і ефективності. Часто там в цьому to-do лісту бувають тільки те, що треба, треба. Не хочу для себе, а треба. І оце треба, воно, звісно, там, ну, воно не мотивує, тому там має бути щось таке, що я хочу.
Я не шпигун, я психотерапевт. І я так резюмую наші дискусії, дуже насолоджуюся завжди. І це відчуття спільноти, куди приходять настільки різні, настільки освічені, настільки мудрі, цікаві жінки, воно неймовірне. Женя, я тобі дуже дякую за те, що ти мене запрошуєш. Це просто кайф. Я все ж таки, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, мені здалося, що ми розмовляємо, знаєте, так на таких двох рівнях. Перший рівень про прокрастинацію як явище, і ми розмірковували про те, що з нею робити. Тобто абсолютно такі прикладові лайфхаки, кроки, хто що використовує, дієві такі ідеї, дуже цікаві. Взагалі ідея про мити ванну разом з головою, мені здається, це просто, ну...
І це так виглядало, ця історія про те, що я не можу сидіти на місці, це виглядає як така цікава така проблема, з якою доволі часто стикаємось. І наче так, коли я залишаюся сама і в спокої, то мені там некомфортно, мені треба ще щось робити. І оце так, і я б пропонувала трішки про це думати, що відбувається зі мною, коли я нічого не роблю, коли я можу відпочити, коли я можу заглибитися в свої думки, чому мені там так некомфортно, чому мені треба щось знову бігти, планувати, робити і так далі. Так от, повертаючись до наших двох площин, про які я почала казати. Перша площина – це оці конкретні лайфхаки, які ми використовуємо. Я їх записала. Я не знаю, чи це корисно буде, чи ні, але так трішки оголошу. Роз'єднати процес і страх від того, що прокрастиную. Я думаю, що те, що ти хотіла сказати, Женя, там ще прокрастинація, оця тривога, а за нею що відбувається? Отам дуже важливе питання, що я потім відчуваю за цим. Бо там може бути і вина, там може бути страх, там може бути сором, нудота. Ну, може, нудота, добре. Ну, тобто цю картину можна для себе розгортати, щоб зрозуміти насправді, від чого я тікаю, прокрастинуючи. Наступне, про що йшлася мова, про мистецтво маленьких кроків. Я обожнюю це. І у кожного був приклад про це мистецтво маленьких кроків. Це ж приклад <laughs> про спортивний зал. Ну, чудово, да? Я не в спортивний зал, я гуляти. Клуб лояльності, я так собі написала, це коли ми саме себе хвалимо, да? І винагороджуємо. Да? Там, щось таке цікавеньке, от я це зроблю, ну це такі торги самі з собою. Ну ладно, я на дієті, ну дозволю собі сожрати там, що там, тортик? <laughs> А, морозиво. <laughs> Так, така ідея, що все ж таки іноді ми розуміємо, що ми свідомі дорослі, які мають робити не дуже цікаві речі. І це так теж такі перемовини разом з собою, з самим собою, що ну добре, сьогодні я це зроблю. Репрезентація життя. Це коли ми обертаємося, думаємо, от я така лінива, нічого не роблю, а потім повертаємось і дивимося так на рік, який пройшов, а там в мене вже побудований бізнес, або там народжена дитина, або там, не знаю, зроблений ремонт в квартирі, нострифікований диплом, ще щось. І ти так дивишся на цей шлях і думаєш, ну, богиня! І знову я богиня. І це наповнює нас чим? Гордістю. Це нас наповнює своїми таким силою, мотивацією, що я можу йти далі. Мотивація плюс дисципліна. Ну, тобто ми ж все ж таки жінки з характерами, я можу взяти себе за свої яйця, вони в мене є, Промотивувати себе, продисциплінувати себе, сісти і зробити. Так, використовуємо сучасні технології. Дуже класні теж були поради. Я забула, як ця система називається, аналог Siri. Тань, ти казала. Дося, да. Секретарка, яка виконує функції тайм-менеджменту, супер. І ще дівчата розмірковували про те, що все це дуже класно, але в тебе мають бути закриті базові потреби. І в першу чергу це безпека, ну і таке відчуття, що ти при тямі, що ти, де ти можеш купити поїсти, можеш зрозуміти, де ти будеш спати і так далі. Так, в тому сенсі. Так, і це все був один позйом такий, один рівень, про який ми казали. А інший рівень, про який так, він так трішки теж проскальзував, це про те, що, а взагалі чого це зі мною відбувається? І тоді виникали такі питання, що якщо так подумати, то прокрастинація – це вже наслідок чогось. Да? І можна думати в такому контексті, що а як я б хотів прожити своє життя? Як я хочу, щоб виглядало моє життя, і що я про нього мрію, що я від нього хочу. Я хочу отримати досвід заробляння багато грошей. Я хочу отримати досвід вибудови міцного бізнесу якогось міжнародного рівня. Я хочу отримати досвід бути матір'ю, або я хочу отримати досвід якоїсь частної практики своєї. Да? І виходячи з цього, ми натикаємось на різні виклики від цього життя. І наступне, про що ви казали, дівчата, про те, що коли я стикаюсь з цими викликами, то класно було б розуміти, мені йти за цією ціллю, йти за цією мрією чи ні. Тобто цей виклик, об який я б'юся головою, прокрастиную, не хочу робити, це про що взагалі? Да? Це моє чи це не моє? Воно мене веде до такої мрії, до моїх, воно базується на моїх цінностях, воно резонує зі мною. У нас є такий філософ український, його звати Олександр Філіпенко, він з Харкова, сучасний. І на одній з своїх лекцій він сказав таку цитату, я зараз значить, десь записала собі. Ну, він щось таке сказав, що ми дуже зухвало і радісно живемо не своє життя. А от коли справа стосується наших справжніх бажань, отам нас настигають трабли, отам нам дуже складно зорієнтуватися. Всі ми про це казали, да, що де ми відчуваємо це справжнє життя. Женя, ти казала тоді, коли я відпочила, це має бути дуже якісний відпочинок, де відбувається перезагрузка, перезавантаження мозку.
І щось тоді зі мною відбувається. Я знову там на крилах, і понесло. Так, тобто, я забула, як Катя казала, Катерина, ви казали, що ми забули, як це робити те, що нам приємно. Ми знаємо, що треба робити, що потрібно робити, да? А от те, що робити приємно, ми не знаємо. І коли ми переробили кучу справ, і нам треба відпочити і там щось побути в просторі, де ми бездіяльні, то ми не знаємо, що з цим робити. А саме в цьому просторі народжуються ідеї, народжується бажання, народжується сміливість жити оце своє яскраве, неймовірне життя таке. Я вам дякую, дівчата!